Застереження. Інформація про ту чи іншу істоту взято безпосередньо з Всесвіту Відьмака. Також ідея для відео була запозичена і зроблена на свій лад. Славного перегляду! В селах під кінець весни і до початку осені люди на полях займаються обробкою полів, оскільки це їхнє основне завдання і єдиний спосіб пережити холодні зими. Від світанку й аж до сходу сонця працюють, не покладаючи рук, але у винятково спекотні дні, в полудень, вони залишають свої інструменти і йдуть відпочивати. І справа тут не тільки в палаючому сонці або в фізичному виснаженні. На полях в цей час з'являються полудниці. Полудниці – це духи дівчат і молодиць, що загинули насильницькою смертю незадовго до шлюбу або одразу після одруження. Ошалілі з болю і ненавистю вони кружляють над полями, вишукуючи своїх невірних коханих чи підступних суперниць і вбиваючи кожного, хто не встиг вчасно зійти з їхнього шляху. Піти в засвіт їм часто не дає якийсь предмет, що має особливу емоційну вагу. Тому, знайшовши в полі обручку або рвану фату, краще їх не брати, а відійти якнайдалі.
Wiedźminie, przez te południce nie możemy prasować na polach.
Cóż,
Wiem, wiem, nasłuchałem się o wiedźmakach. Nic bez zapłaty. Mam nadzieję, że ten dusigrosz Hoffman zdecyduje się wreszcie przeznaczyć na to pieniądze.
skąd się wzięły te południce?
To południowe demony. Pojawiają się w pełnym słońcu, gdy żar leje się z nieba. Nawet dziecko to wie.
Chętnie uzupełnię braki w wykształceniu.
Już od dawna z nieba nie spadła kropla deszczu. Wiatr wieje, pędzi liście i suche badyle. Z gorąca, smutku i potu łoracza na polu rodzą się południce. Tańczą w świetle słońca i porywają w ten sposób nieostrożnych wędrowców. Żaden człowiek nie przeżył jeszcze tańca z południcami. Gdy słońce zachodzi, południce odchodzą, żeby wrócić następnego dnia, kiedy słońce będzie wysoko na niebie.
Dzięki za opowieść.
Імунітет, уязвимість і тактика бою полудниці. Полудниця, як і всі духи, неуязвима до більшості ефектів. Їй не можна пустити кров або ж отруїти. Болі та страху вона теж не відчуває, як і більшість відьмацьких знаків. В бою полудниця може робити свої копії, якими вона хоче обманути відьмака. Ба більше, її проекції можуть поглинати здоров'я противника, при тому сама полудниця збільшує свою силу. Також в моментах вона може брати промені сонячного світла, якими осліпляє свою жертву і робить її беззахисною. Полудницю можна прогнати двома способами. Перший – це убивши відьмацьким способом, прив'язав її духа до предмету, з яким вона мала тісний емоційний зв'язок. Це може бути кільце, любима лялька, амулет, персні, різна біжутерія, фрагменти одягу, тіла або зброя, якою її вбили.
Другий спосіб задіє в собі старовинну мудрість і забобони, які без бою допоможуть розчаклувати нещасну душу. Метод бою проти полудниці. Перед боєм з полудницею обов'язково треба нанести масло проти примар на срібний меч. Це допоможе пробити невідомий бар'єр, який тримає полудницю між засвітом і реальним світом. Також у пригоді буде знак Ірден, який тимчасово зможе прив'язати примару до цього місця. А якщо ви ще й освічений і не надто бідний відьмак, то бомба місячний пил допоможе вам в бою. Кинувши таку бомбу в полудницю, ви зможете зробити її матеріальною і, б'ючи швидкими ударами меча, перемогти її. Метод розчаклування полудниці. Всього мені відомо три способи на звільнення душі полудниці, який походить з старих часів. Перший спосіб. Якщо при житті дівчина мала і зверталась до магічного дзеркальця Негалене, то після смерті вона може глянути на себе і згадати, ким вона була і як загинула. Після чого вона має відійти в засвіт і не повернутися.
Zwierciadła Nehaleni. Jak wiesz, zwierciadła Nehaleni służyły głównie wyroczniom i prorokom, bo bezbłędnie, choć zawile przepowiadają przyszłość. Alina dość często zwracała się do zwierciadła.
Ze zwyczajowym pytaniem, kto jest najpiękniejszy w świecie. Jak wiem, wszystkie zwierciadła Nehaleni dzielą się na uprzejme i rozbite.
Другий спосіб. Цей спосіб особисто мені найменше подобається, але що робити, якщо це єдиний вихід в даній ситуації? Як відомо, мертві не можуть почути живих, а лише таких, як вони. Тому, якщо коханий полудниці живий, він може віддати своє життя і зустрітися зі своєю коханою, після чого обоє відійдуть в забуття. Третій спосіб. Що ж, я трішки злукавив, коли казав, що лише мертві можуть почути мертвих. Окрім цього, вони також можуть почути поезію. Тому, якщо у вас є знайомий бард чи хтось, хто спеціалізується в таких тонких темах, то ви можете попросити написати їх поему на тему смерті. Але важливо, щоб в поемі не було жодних висміювань, провокацій і дражнінь, інакше це розлютить духа, і все буде марно. І якщо поет зміг грамотно пред'явити свій твір, то полудниця згадає себе і з чистою душею покине цей світ. Ось такий бестіарій про полудницю. Щиро дякую за перегляд. Також можете підписатись на мій Twitch канал, який поки в стадії очікування. В майбутньому там плануються стріми по Відьмаку та іншим іграм.